Головний рятівник України на Прикарпатті Віктор Балога прибув, аби особисто ознайомитися з проблемами Калуша. До існуючих додалася ще одна – отруйного гексахлорбензолу у Калуші виявилося втричі більше, аніж очікували. Раніше влада та екологи були впевнені, хімікатів, які захоронені тут, понад одинадцять тисяч тонн. Однак після початку їхнього вивезення розрахунки об'єму збільшилися до тридцяти тисяч тонн.
По даних підприємства, яке випускало цю отруту, кількість захоронення складала одинадцять і вісім десятих тисяч тонн, однак технологія захоронення гексахлорбензолу відбувалась в металічних бочках. Дві третіх був гексахлорбензол, одна третя була земля, і тому зараз при ліквідації цього гексахлорбензолу кількість його збільшена.
Нагадаємо, у минулому році отруйну речовину з Калуша на переробку почали вивозити до Англії. Для цього з держбюджету витратили майже триста мільйонів гривень. Нині чиновники для економії коштів вважають за доцільне збудувати завод з переробки хімікатів в Україні.
Будівництво нового заводу вимагало двісті п'ятдесят мільйонів євро. І тоді було прийнято рішення, що краще його вивести на утилізацію, чим будувати завод. Але з урахуванням цього, що виявилась додаткова кількість і значно більше, чим спочатку було визначено, а визначити комісія спочатку не могла, тому що все було під землею, то тепер дійсно є, стоїть питання, як більш економніше і ефективніше використовувати кошти, вивозити чи побудувати свій власний завод.
Можливість зведення заводу вже обговорили на Державній комісії з техногенної та екологічної безпеки. Його доручили створити до кінця року. Також Віктор Балога пообіцяв сприяти переселенню з небезпечної зони чотирьох тисяч калушан.
Скоріше всього, що рішення буде позитивне, тому що президента це питання на контролі по Калуші, особливо по людях, яких потрібно переселити. Скажу більше, що кошти, які будуть виділені для відселення, вони будуть виділені ним, чесно, будуть виділені обласній адміністрації. Я вважаю, що це питання переселення, це компетенція області, нема чого ем ес цим займатися.
На вирішення екологічних проблем Калушу цього року потрібно сто шістдесят вісім мільйонів гривень.